Вітаю, друзі! Сьогодні я вам прочитаю одну з глав книжки «Як перевиховати егоїстичну дитину або її батьків», написану Емі Макріді. Чому саме ця книжка в мене зараз в руках? Саме тому, що на сьогоднішній день є стільки підходів і бачень того, яким чином треба виховувати дітей, підлітків. Багато з них говорять про те, що необхідно бути до них дуже поблажливими. Хтось говорить про те, що є жорстокість в поведінці дітей. Хтось говорить про те, що батьки б'ють дітей, і діти, яких били, будуть бити обов'язково своїх дітей і так далі. І це насилля ніколи не зупиниться. Хтось говорить про те, що взагалі немає сенсу когось бити чи не бити, карати чи не карати, тому що діти все одно не слухаються і все одно живуть своїм життям. І батьки, врешті-решт, втрачають ці речаги, важелі, і батьки зазвичай втрачають важелі, які могли б допомогти в керуванні. Отож, ця глава називається «Егоцентризм як епідемія». Ви не змогли дозволити собі купити нову косметику, бо всі заощадження пішли на нові яскраві помаранчеві кросівки для 13-річного Джоні. Адже це найнеобхідніша річ у гардеробі підлітка. У вас завжди є під рукою пакети з логотипом Макдональдсу, щоб ви могли переконати трирічну Емму, що її сендвіч з арахісовим маслом зробили саме там. Восьмирічний Деріл відмовляється йти спати, а тому ви дозволяєте йому дивитись телевізор, аж поки він не засне, і вже потім відносите його в кімнату. Відколи це для батьків стало нормальним танцювати під дудку їхніх дітей, щоб ті були задоволені? Відколи влада в родині перейшла до рук дітей? Правда в тому, що завжди і всюди діти від малюків до підлітків заправляють усім і здавати свої позиції без бою вони не мають намірів. Егоцентризм може з'явитись у кожній родині, і моя не виняток. Кожен з нас відчуває, що має на щось право в певний момент. Це може бути м'яка іграшка, з якою ми спимо від народження, смартфон або просто повноцінний сон. Усі ці речі чудові, і ми просто не можемо уявити своє життя без них. Якщо ми думаємо про них, то ми за них вдячні. Але, безперечно, є речі, які ми сприймаємо як належне, як і наші діти. Егоцентризм – це не хвороба, але його розповсюдження в суспільстві має характер епідемії. Він зачіпає не лише багатих дітей. Егоцентризм не зважає на класи і культури, і він стосується не лише речей. Діти, заражені егоцентризмом, вважають, що світ обертається довкола них.
Вони очікують, що для них усе робитимуть, вторують їм шлях до щастя, а їм для цього і пальцем поворухнути не доведеться. Якщо вони нещасні, то думають, що у світі щось не так. Кожна хвилина їхнього життя має бути незабутньою, адже життя в нас як-не-як одне. Як зазвичай виявляється егоцентризм? Ось кілька ознак, які говорять про те, що епідемія егоцентризму дісталась і до вашої родини. Вас дратують забаганки дітей, але ви все одно їх виконуєте. Ви з останніх сил намагаєтесь підтримати лад у домі, а всі надто зайняті перед телевізором, щоб вам допомогти. Ви не можете зайти до магазину і не купити щось смачненького. Ви часто збільшуєте кількість кишенькових грошей. Ви робите за дітей те, що вони мають робити самі. Ви пропонуєте підкуп і винагороду, коли хочете, щоб діти на щось погодились. Ви часто рятуєте дітей, привозячи їм до школи забуті ними речі або нагадуючи про кінцеві терміни виконання завдань. У вашої дитини проблеми з дисципліною у школі і з дотриманням правил узагалі. Ваша дитина легко і швидко перекидає провину на інших, коли щось іде не так. Ваша дитина часто вдається до маніпуляцій, щоб отримати бажане від інших. Ваша дитина часто копилить губи і закочує істерики, коли щось складається не так, як вона хоче. Ваша дитина часто скаржиться на нудьгу і хоче, щоб ви її розважали. Ваша дитина надзвичайно нетерпляча. Усе це вам нагадує якусь знайому дитину? Щиро кажучи, немає такої дитини, в якої б не виявлялися одна-дві з перерахованих ознак. Незалежно від того, серйозний у вас випадок егоцентризму чи лише невеличкі його прояви, скоро ви зможете направити своїх дітей на шлях самостійності, відповідальності та задоволення. Це одна невеличка глава з достатньо товстої книжки. В мене 325 сторінок цієї книжки. Вона дуже корисна буде батькам, які стикаються з проблематикою виховання своїх дітей, непослухом і всього того, чого ми тут перелічили, чого, вірніше, автор перелічив, а я проговорила. І прочитавши цю книжку, багато цікавих моментів, завдань, розумінь нових батьки зможуть тут почитати. Я знаю, що батьки часто запитують про те, що б нам почитати, яку б літературу використати для того, щоб змогти допомогти собі і своїй дитині. Тому, якщо щось в цій книжці вам відгукнулося, будь ласка, знаходьте і вичитуйте її для себе.
На цьому все. Гарного дня і до зустрічі!